Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні, що заважає, щоб змінилась уряд в Кремлі, щоб там був держпереворот, держзрада, держпереворот, щоб якісь там почались зміни, щоб зупинили кремлівську владу самі росіяни. Скажіть, що заважає, чи можливо таке? Так, що там буде у них? 9 кубків, 7 мечів. Дивіться, зрадники вже там є. Предательство, зрада, що вони вже дивляться один за одним, як кого підставити і як кого підсидіти. Це за цим путлером наблюдають, спостерігають, коли його вбить, яким чином його вбить. В подвішеному состоянии вижидають. Велика є ті, які люблять цю владу, захищають 9 кубків, то що источник, бачите, вони мають з цього якусь свою вигоду і захищають, але це вже в підвішеному состоянии. Питання стоїть в повітрі. Так, щодо того, щоб змінити владу і припинити існування фізично керівників отої кремлівської влади. Скажіть, покажіть, що заважає, щоб це сталося, які перешкоди? Захист. Дуже великий захист. З усіх сторін захист. Охорона дуже сильна. І його люблять. Є ті, кому він подобається, сам Путлер і взагалі ця влада. І повинна, щоб хтось з тих, хто захищає, перейшов на інший бік, зробив правильний вибір. Але вони правильний вибір не роблять. Повільні, налякані, не будуть рішучих дій робити. Є події, які прописані по долі. Ось така доля. І сподіваються, що, ну, самі нічого робити не будуть, що воно само собою якось розрулиться. Ось, да. Що саме собою це відбудеться, як повинно бути, так і буде, що вони ні на що не впливають. 9 пентаклів отримують свою зарплатню і дуже задоволені. Королева мечей вийшла. Є спадкоємиця, це буде жінка в Росії, далі буде жінка. Також є та жінка, яка зараз керує цими всіма процесами, оцей Путлер і все остальное, це просто ширма, вивіска, клоун, який виконує там свою роль. Так, карта Мир. Ну, той, хто їздить, показується світу, а мозг, той, що приймає рішення, керує процесами, там якась жінка, вона вже така досить в віці, і готується спадкоємиця. Вона буде молодша, але також хвора на всю голову. На жаль.
Страшний суд. Колесниця. Судьба буде змінюватися. І умеренность. Умеренность — це то, що їх треба буде, ну, по Верховному суду росіяни будуть проходити якесь лікування. Лікування по Верховному суду — це кармічно. Кармічно будуть запускатися якісь процеси дуже швидко, найближчим часом, і що вони повинні будуть самі дійти, що то, що вони роблять, це дуже погано. Вони будуть прозрівати, будуть розуміти, що вони робили, оце карта силою, і будуть відчувати, що вони падають на саме дно безодні, великі перешкоди в них почнуться, і матеріальні, і будь-які. Буде накривати карма негативна. П'ять мечів, вони програють. Ті, хто отримував кошти, гроші, ті, що заробляли на смертях, ну, які працювали військові, тим, яким платили, ті, які робили зброю, тройка меча, там будуть хвороби і будь-якого роду невдачі. Ось, в роботі буде дьявол. То, що вони нам робили, вони получать обратно плату. Ну, такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу. Не хочу нічого перекривати. Дуже визиває в мене оце все дуже негативні емоції. Це нема куди від цього подіться. Треба пережити. Все погане коли-небудь завершується, і це також завершиться, цей капець. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.